Мене друзі запросили в подорож на яхті. Вони планували обійти навколо світу і обійшли врешті-решт. І я сказав, що я погоджуюсь, але ну, як будуть гроші, то я повертаюсь працювати.
Um, and um, it was clear that we needed to wait f- till next summer for to go back to filming. And uh, then uh, my friends invited me to go for a trip around the world on their yacht, and I agreed. But I said that uh, as soon, well, I'll need to go back to the production uh, in a while.
Ми разом в одному яхт-клубі, і коли вони мені сказали, що вони планують зайти в Антарктиду, я подумав, що може я там зніму Аляску.
We are members of uh, one uh, yachting club, um, and uh, they suggested that maybe when we go to Antarctica, we can film uh, Alaska there. The scenes that would be set in
Ну і взяв шинель, яку ви бачили в першому кадрі, і до, до Антарктиди, ну, ми не встигли, бо там вже була зима. Антарктида відкрита для яхт там два місяці.
a year.
І, а мені друзі сказали, ти без цього кадру не повернешся. І ми взяли на прокат машину із Буенос-Айреса в Кордильєри, і там вдалося зняти цей кадр. Один кадр ми зняли Пунто дель Інка. Це на півшляху між, ну, власне кажучи, майже Чилі. В Карпатах під, на Київщині, в Кам'янці-Подільському, ну от там є епізод з водоспадом, нічний епізод, то це просто в центрі міста Кам'янець-Подільський в парку.
Ем, Я хотіла запитати, а як зустрівся Іван Додока з своїм сином, коли це сталося, як надалі склалася їхня доля обох їх, і чи ще живий і Іван Додока, головний герой цього фільму? Дякую.
Ну, це традиційне жіноче питання. Бачите, Іван Додока, це в фільмі він Іван Додока. Справа в тому, що далеко не всі епізоди його життя відомі. Я був в селі, де він народився, в хаті, де він народився, знаю його родичів. Тобто після фільму, коли фільм закінчився, я вже знаю більше, ніж тоді, коли фільм починався. Якби я знімав зараз документальний фільм, то я б ну, на екрані дав, ну, повнішу відповідь на от ваше запитання. А коли ми почали працювати, то побачили дуже багато версій його біографії. Це мене дуже здивувало.
Не мало значення, чи він без свідомості, чи ситуація не мала ніякого значення. В полоні, значить, ти зрадник. І е, е, він це дуже добре знав. І він розумів, що якщо навіть він живим повернеться з полону, то далі у нього буде дуже погана доля. І е, коли він вже вирішив, що повернення для нього неможливо, він е, усвідомлював дуже чітко, що йому треба просто почати життя спочатку, щоб не було е, наслідків для його родичів в Україні, бо родичі зрадника теж вважались зрадниками.
Traitors.
І він дуже надовго просто, ну, я не знаю, засекретився. Він, він дійсно почав жити з нуля. І, очевидно, він свідомо вибрав саме такий шлях сховатися. Але в шістдесят сьомому році, коли була відома така подія, виставка Монреаль шістдесят сім, це всесвітньо відома така виставка міжнародна, він, побачивши делегацію українську, він не витримав, звернувся українською мовою до них. Вірніше, вони приїхали в гості подивитися, як живуть індіанці, і от там відбулася така дивна сцена. Вождь індіанців звернувся до них українською мовою. І там він назвав своє ім'я, сказав, що він син переселенця. Імена, імена героїв Радянського Союзу були відомі, і журналісти одразу за цей факт вхопилися і почались дослідження. Ну і так почались версії або легенди. Власне, його життя вже є легендою. А журналісти кожний шукав, ну, свою версію. І якщо ви наберете в Гуглі Іван Даценко, то ви побачите десять чи дванадцять чи п'ятнадцять версій. І коли ми починали працювати, ми свідомо вибрали найтиповішу для того часу версію, і там, де були білі плями біографії, ну, зробили свої припущення. І, знаєте, У нього, його зараз вже нема, він вже помер. Але у нього залишилися сини. І, ну, я не буду просто зараз абсолютно теж свідомо, це довга історія, як там все склалося. Ми робили теж легенду. Ми хотіли зробити з нього, ну, легенду героїчну. В принципі, ми не відступали від відомих моментів. От. І е, е, ну, на цьому о, я б поставив, ну, скажімо, е, крапку чи три крапки. Бо, знаєте, я ще сподіваюся, можливо, вдасться зняти документальний фільм, де я зможу відповісти на ваше запитання.
Я можу так спитати. Як саме ви дізналися про цю історію? І друге питання, скільки вас зайняв процес зйомок і чи були ви залежні від погодних умов, тому що багато зйомок відбувалися в зимній період, де багато снігу?
Ну, от дуже дивно, можливо, це звучить, але почалася для мене ця історія в шістдесят сьомому році.
It might sound weird, but uh, this story started for me in nineteen sixty-seven.
Я тоді був студентом, приїхав в Київ на канікули до брата і почув цю сенсацію. Мені брат розказав, от знаєш, повернулись з Канади наші актори, там була делегація актори, режисер Тимофій Левчук, і привезли таку сенсацію. Ну і я, я пам'ятаю, як вся студія просто закипіла, це треба знімати. Але в ті часи знімати історію о Герою Радянського Союзу з таким загадковим поворотом в біографії, ну і взагалі Герой Радянського Союзу в пір'ях, це для радянської ідеологеми це, ну, за межами. Тоді це було неможливо, і просто ця історія згадувалась час від часу. І можу сказати, яким би складним не був сьогодні час, але сьогодні ми можемо вільно говорити. Я захотів повернутися до цієї теми, коли мені запропонували, продюсер запропонував над цим подумати, то власне робота і почалася.